90% початківців сумніваються в собі і не впевнені, чи правильно вони зможуть підібрати потрібний колір. А що буде, якщо взяти протилежні кольори для малювання картини? Так само, як чорний є протилежним до білого, синій колір є протилежний до помаранчевого, червоний до зеленого, а жовтий буде протилежним до фіолетового. Ці кольори називаються комплементарними, та щоб було зрозуміліше, можна назвати антагоністами, протилежними один одному. А для наглядності я розділю цю картину навпіл. Справа у нас будуть правильні природні кольори, а зліва будуть протилежні, так би мовити, картина антагоністами. Як бачите, лобстер став синього кольору, лимон фіолетового, а тарілка, на якій лежить весь натюрморт, взагалі червоного. І хіба картина стала гіршою? Думаю, ні. Кольори не псують картину, а от об'єм важливий. Який варіант картини більше подобається саме вам? Намальований правильними кольорами чи протилежними? Якщо цікаво, підписуйся, ми тут малюємо різними фарбами на різні теми.